На Сумщині станом на п'ятнадцяте вересня перевищений коефіцієнт виявлення COVID дев'ятнадцять. Також збільшився рівень захворюваності. Це одні з показників для рівня епідемічної небезпеки, переходу до так званої жовтої зони. Про це Суспільному сказала заступниця директора Сумського обласного центру контролю і профілактики хвороб Галина Христенко.
За два тижні у нас зареєстровано більше вісімсот випадків, і це вже майже та цифра, яку ми мали у серпні, за весь серпень місяць. Показники захворюваності у нас за, зараз уже дійшли до індикаторного рівня епідемічної безпе-, небезпеки, і вони становлять вже більше сімдесяти п'яти на сто тисяч населення.
Як розповіла Галина Христенко, жовту зону оголошують, якщо показник виявлення хворих від загальної кількості обстежених більше чотирьох відсотків. На Сумщині цей показник вже складає дев'ять відсотків. Загалом на Сумщині за останню добу коронавірус виявили у ста дев'яти мешканців. Дві людини померли від ускладнень, повідомили у обласному лабцентрі. Наразі встановленим діагнозом коронавірус в області дев'ятсот п'ятдесят людей. За весь час пандемії інфекцію зафіксували понад вісімдесят тисяч триста людей, з яких тисяча триста сімдесят чотири людини померли. Одужання підтвердили у майже сімдесяти восьми тисяч жителів області. Додам, у Сумах шістнадцятого вересня припиняє роботу пункт масової вакцинації в епіцентрі. На вихідних працюватимуть чотири пункти масової вакцинації у Сумах і по одному у Ромнах, Шостці, Охтирці і Конотопі. Адреси пунктів ви зараз можете бачити на екранах.